Всім привіт, дівчатки і хлопчики. Ну, звісно, я в торговому центрі Афіна, що на Греческой у нас. Біжу в цей магазин, подивитися, які в них платічка, новиночки є. Так. Так, знаєте, як їх знайти? Піднімайтесь на другий етаж, на ліфту. Можна на тому, можна на цьому першому, що заходиш і шукаєш магазин Мікс. Тут в них крутяться манекени. Тільки у них крутяться манекени. О, це ми минулого разу дивилися цей образ, дивіться, як вони оділи на манекен. Брючних дуже багато. Ось такі піджачки, магазин Мікс. Тут жіночий одяг, а навпроти, де він навпроти? А там, коротше, навпроти є магазин Кенді, не видно його щось. Там джинсів дуже багато, будете знати. Коротше, така краса. Прийдіть тут просто погуляйте, подивіться. Покататися можна на ліфтах, на ескалаторах. Клас. І тут десь є дерево. Де це дерево? А, есть. Девочки, зайшла і зразу вже міряю жилеточки. Ціна жилеточки, скільки вона коштує? Скільки вона коштує? 1200. Синього кольору. Ця молочна. В яких вони розмірах, Ір?
Сейчас еще посмотрю пару вариантов.
8, да? От така. Ще капюшончик, девочки. І чорна є, да, Ір?
Да, и черная.
Так. А де чорна ще давайте? В чорному кольорі. Така є, дівчатки, дивіться. З капюшончиком. Все можна прийти поміряти у вас же в магазині, да?
Да. Да.
Магазин Мікс, другий етаж, Афіна, дівчатки. А ще що, поміряти отаку, дівчатки, оділа, дивіться. <laughs> Рубашка, балонєва рубашка, да? Чи що це таке? Класно чи ні? Так, дівчата, плаття 850 гривень. Ви не повірите, що є такі ціни отут в Афінах. Дивіться. Дивіться. Літній варіант, спинка відкрита, загорать. О, і це таке саме?
Такой самый зеленая, да, зеленая расцветочка.
Ну, така розцвітка друга, да? Коричневе, девочки, дивіться, 850 гривень.
Зеленый, черный.
Чорне, зелене.
Черный на черном фоне очень красивый.
Угу.
Такой выразительный, да, сейчас покажу.
Інеса, а що то зелененьке там ззаді щось? Девочки, 850 гривень.
Вообще недорого, смотрите.
А це скільки коштує?
Это 950.
Це прям під туфлі можна, дівчата.
Да. И вот такие съемные бретелечки, и цена очень хорошее качество, натуральное.
Угу. А ну ще щось покажіть.
Сейчас покажу.
Отаке, дівчата, з карманами даже є, дивіться. Оце коштує 950, знаєте, хоч така зебра. Така, знаєте, стройна зеброчка. Будете знати, 950. Ну, теж кольори є у них. Ось покажу вам цвітову гаму. Ось такі. О, може таке щось помірять, дівчатки? Помірять? Дивіться, зелене є, червоне. Ой. Коротше, треба міряти. Дівчатка, 999. От таке ще, дивіться. Теж в кольорах є. Тут лаванда, зелена. Тут ще є два кармана.
Так. А, отаке ще, дівчатки, дивіться. Отаке красиве під джинсову рубашечку, да? Їх помаранч і помаранч. Дівчатки, вибирайте любе, 999 гривень. Яка ж краса тут в Афінах, дівчатки. Прийти погулять, побродить, позаглядувати по магазинам, вибрати собі джинсики, рубашку, блузочку. Кенді, магазин Кенді. То що мікс, тут один хазяїн, рубашки, джинси. Дивіться, які шортики навіть є у них. Класно. Тут такі стильнячі, знаєте, курточки, дивіться, хто любить такі. Ой. А у них тут багато, дивіться, джинсиків, шортиків. Навіть білі шорти вже є джинсові. Шикардос. По цінам, дивіться, щоб ви знали, 1700. Ну, у них тут багато акцій є, я точно знаю. І моми всякі, і джинсів дуже великий вибір.
У нас, здравствуйте, добрый день.
Доброго дня!
У нас есть момчики и в белом цвете, и в бежевом, пожалуйста.
Доброго дня! Це типа як оці мої джинсики, да?
Да.
Дивіться, моми, дівчатки.
Есть они в таком. Есть, смотрите, и светло-голубой, очень интересный, вот с такими кармашками. Есть они вот такие, да.
О, це вообще шикарні. Угу.
Есть вообще очень легкие летние.
І, девочки, ремень в подарок іде, да?
Да, конечно, ремень в подарок, да.
І ремень в подарок.
Есть вот такие момчики, смотрите, светлые, очень легкие.
Світлі.
Есть вот такие бананчики.
А не було раніше, це привезли, мабуть, да?
Да, новое поступление. Есть вот такие бананчики.
Банани. Угу.
Они в таком цвете, девочки. Есть они вот в таком цвете.
Це типа як моми, да, считаються?
Да. Чуть-чуть они шире, получается, внизу.
Ну, є же ото дивлюсь і широкі ззаді ото.
Есть у нас клеш от бедра. Сейчас я вам покажу, девочки.
От бедра, от чого іще? От груді немає кльоша?
От коленки есть еще. Есть клеш от бедра.
<laughs> О, це джинс точно?
Вот такие светленькие. Вот такие модельки. Да, это клеш от бедра.
А ну дайте я пощупаю. Ну, легенький, да, такий?
Легкий, легкий джинс.
Лето, девочки, дивіться. Угу.
Легенький. Они есть разные. Есть вот такие.
Ой, знову ремень в подарок, девочки.
Размеры у нас есть норма и батал.
Девочки, ви можете прийти просто полазить, побродить.
Да, есть, смотрите, вот такие девочки.
Вас же не ругають за це.
То есть на любую фигурку, на любой размерчик.
Широченькі.
Это идут палаццо у нас на крупных женщин, на славных.
Так, а що по ціна? Скажіть хоч якихось, да.
Цена, у нас цена 2000, 2200, есть 1000, есть полторы, есть по распродаже 700 гривен, 600 гривен джинсы.
Ай, 700 даже есть, да?
Да,
І он джинси, дивіться, з этими, з карманами, девочки.
да.
Тут джинсов, именно тут, знаєте, багато джинсів. Но ви можете подобрати блузочку любу, таку, знаєте, бразильяночку, дивіться.
Очень много топиков, очень много у нас.
Ось така. Де топіки ваші?
Вот, смотрите.
О, а не було минулого разу.
Топиков очень много, да, они любой, на любой выбор.
Корсетні такі, да? Клас, девочки, дивіться.
Смотрите.
І по ціні, зараз вам скажу хоч один. 600 гривень.
600, да, 550, 600 гривен есть.
Шара. Дивіться.
То есть вот 550 разные.
550-600 гривень. Ну, шара, скажіть же.
Маечки, боксерки.
Дівчата, питаєте оці лонгслів, що в мене з розочками, так бачите, можна пальчик, можна без пальчика ходити. Це ж тут ось магазин Кенді, дивіться. І ці моми теж звідси. Ще хочу вам показати ці розочки. Ось вони. Рожевий, беж. А чорного немає вже, Наташ?
Ні, вже продали.
Білий, бордо, а чорного немає. Ось такі вони тут. Це тут усе, дівчатки. Корсетів дуже багато, бо це така річ, знаєте, що треба. Зверху накинула жакет і побігла. Дивіться, яка краса. І їх тут різні. І з цим, з пухом якимсь, з лебединим пухом, наверное. І ось з стразами. Коротше, тут, дівчатки, всього очі розбігаються. Приходьте просто на вихідних погулять. За примірку у вас гроші не беруть, а ви зато собі щось виберете. Футболок мільйон, любих, білих, собачки, котики, просто. Дівчатка, 500-400 гривень. Я таку буду брати собі, дівчатка, такий мені Мікі Маус сподобався. Дівчатки, хочу показати вам шорти. Дуже багато в них. Як ці вони називаються? Наташ? Дивіться, дівчатки. Це на мені самий маленький розмір, і вони ще тягнуться, дівчата, дивіться. Це, знаєте, такі стречеві. Футболочка. Є удлинені футболки, є отакі, є ще, коротше, є в обтяжку. Тут їх мільйон. Як вам такі шортики, скажіть?
Вот.
Удлинені, да, футболочки?
Да.
Ну їх тут, да, білі, чорні, боже, тут. А, ці Мікі Мауси, да? Угу.
Да, есть варенка. Есть вот такие вот.
Варенка. А це хто такий? А ну напишіть, хто це такий. Просто хочу вам показати футболочки, удлинені є, дивіться. Ну, попередньо, мабуть, лучше, да, було? А ну напишіть. Ну, а ця вообще, девочки. Така, знаєте, ніжнятина. Дуже ніжний.
Вот это у нас идет
Ця футболка класна. А ну напишіть реально, які класно.
да, из
Ще така футболочка. Я ж вам кажу, є в обтяжку, є свободно, оверсайз. Приходьте в магазин Кенді, дивіться. Другий поверх Афіни. В центрі города прийшла прогуляти з хлопцем, забігли, щось вибрали, а він вам купив. Класна ідея. Скажете, я така, знаєте, кошечка така. А, тут ще такий бантик, дівчатки, дивіться. Так що так, приходьте міряти. Дівчатки, ну не тільки ж такі, знаєте, що на мене шорти, дивіться. Дивіться, скільки. І вони так.
Це самый маленький размер.
Це самий маленький?
Це эсочка, да.
Есочка. <laughs> Що, серйозно?
Це батальна серія. Да.
Девочки, так, 1600 вроде бы. Дивіться, це самі маленькі. То есть тут і для животика есть, і для попки есть. Та, тут есть все, девочки, в цьому магазині. Кенді, другий этаж. Так, джинсы, девочки. Що там, чорненький Микки Маус? Чорненький Микки Маус, дивіться, є. А, зайчик. А ну, зайчик. Ось такий щось ззаді. Можна так, дивіться. Тут, коротше, приходите, міряєте, вибираєте собі, що хочете. Ви наміряєте джинси, шорти, дивіться. Такий, он Мікі Маус можна даже. О, сюди, мабуть, цей Мікі підходить. Світлі джинси і така чорна футболочка.
Девочки, рубашечки. Знаєте, ще такі блісточки, хто любить так, як я, щоб блистіло. От така, а ще якась ви казали, да? А, це який цвіт?
Пудра.
Розово-пудровий. Пудровий, дивіться. 1600, вона така, один розмір. Ну, ось отака. Кому цікаво, теж можете пройти, поміряти.